Усе таємне стає явним. У травні цього року івано-франківський художник Мирослав Яремак презентував у стінах фортечного бастіону виставку «Моя таємниця». Весняна експозиція мала яскраво виражений концептуальний зміст, адже не містила жодної візуальної підтримки, лише тексти, які завуальовано коментували біографію автора та його творчий шлях. Наразі весняний арт-проект пожинає плоди цікавості, яку посіяв серед місцевої публіки. У глядачів з'явилось закономірне запитання, що ж зрештою малює художник. Таємничі травневі посіви Мирослава Яремака проросли у серпневі бонуси. Наприкінці літа настав час збирати мистецький врожай. Низка вибраного із чотирьох серій Мирослава Яремака – це живописні та графічні роботи, які потрапили до експозиції «Серпневі бонуси» не випадково. Автор пишається тим, що раніше їх уже бачили на міжнародних бієнале в Україні та за кордоном. Це й абстрактні полотна, написані гуашевими фарбами. Попри те, що сам напрям у мистецтві вже встиг стати класикою, у Івано-Франківську, як стверджує художник, ним займаються лише кілька авторів. Та й для місцевої публіки воно й досі малодоступне. А ось цикл «Християнські медитації». Він створений ще у далеких 90-х.
90-ті роки взагалі були для нас складні. Люди часто задумувались про свою сутність, про Бога і відношення. Можливо, це так само в мене склалося, що виникла ця серія християнських медитацій, можливо, через складність життя.
Як високе й святе, так і примітивне. Митцеві ніщо не чуже, тому поруч розташувалася експериментально-графічна за технікою серія «Уста і губи». Вона, за словами художника, має жартівливо-еротичний характер і цілком відповідає сьогоденню, безтурботному літньому відпустковому настрою. Ну а найдавнішою та найвагомішою у творчості Мирослава Яремака є низка робіт під назвою «Дерева». Над нею митець працює уже чверть століття.
Дерево як архетип думки, життя, вияву життя. І на різних етапах мого життя дерева постають по-інакшому, завжди інакше. І з цієї серії мої роботи є і в різних колекціях приватних, і так само в музеях, наприклад, Одеський музей сучасного мистецтва, чим я пишаюся.
Виставка Мирослава Яремака – це завжди явище у мистецькому житті краю. Можливо, тому, що презентує їх художник нечасто. Аби побачити серпневі бонуси одним із перших, Артур спеціально приїхав на їх відкриття із Калуша.
Довідався про цю виставку досить так раптово і думаю, все, треба приїхати, глянути, подивитися. Бо я вважаю, що такі роботи, скажімо, їх є виставки, які варто побачити, і це саме та, яка, скажімо, буде, скажімо, гріх, навіть гріх пропустити. Досить цікаві роботи, я навіть сам трошки малюю і, скажімо, я можу це оцінити. Це дуже хороші роботи. Вони дійсно працюють кольором, бо колір – це є саме те життя. Спочатку треба подивитися на роботу, а потім вже спілкуватися з митцем. Бо коли ти вже знаєш людину, ти вже до неї суб'єктивно відносишся, а роботи Спочатку треба дивитися на роботу, бо після цього ти більше хочеш дізнатися про людину.
Художник, який цілковито покладається у роботі на власну енергетику, а також прислухається до сили і слабкості матеріалу, прагне такого ж порозуміння і з глядачами.
Язики.
Найуважніші з них мають шанс налагодити діалог як із автором цих робіт, так завдяки йому і з сучасним мистецтвом загалом.
Я просто таким чином, якщо дещо
Оксана Квітнева, Віталій Магалатій. Новини 402.